Так, любенькі, дорогенькі. На цей канал вийшли в ефір. Зараз почитаємо, там ви писали під цими ритуалами, ритуалом на чистку дома. Зараз почитаю, трошки відвічу вам. А потім хтось вам писав там в коментарі, хтось писав коментар, дивіться, поки не поймете все. Може, так правильно. Зараз знайду відео це. Зараз знайду відео, тому що не буду я вам відповідати в кожному відео про це все. Так, а де воно тут може бути? Зараз ми звук виключимо. Так, чого не підписуємося? Чого не дивимося? Чого погано дивимося? Підписуйтесь і там, і тут. Давайте тут до десяти тисяч, а там до ста тисяч. Догонимо. Це ж інтернет поганий ще. Це я можу тут довго з вами відкривати його. Не те відкрила, тим, що спішиш. дев'ять п'ятсот тридцять стоїть. До Ані підписуйтеся, дивіться, Аня і Мопс. Тоже там інтересно. Так, зараз я поотвечаю вам трошки. Давайте почнемо. Питаю на рахунок яблук. Розрізане яблуко має стояти тридцять три дні. Але ж воно за ці дні потемніє, погниє і будуть літати мошки при такій жарі, як зараз. Це так має бути, так має бути. От в одного воно темніє, в другого світліє, в третього от те, що воно надо, ну як сказати, те, що должно робитися з ним, те воно й буде робитися. Якщо вас напрягають мошки, там те, що воно буде темніти, ну не ставте, не робіть. Я не можу тут другого нічого вам сказати. Це такий ритуал. Люди ставлять і літом, і зимою, і ставлять, і ставлять, і ставлять. І в кожного в одного засихає воно, в другого воно так і сохраняється, в третього воно от в кожного по-своєму.
Понімаєте, от як воно, от читай від того, що у вас там в домі, в квартирі, на вашому участку, от воно так себе буде вести. Якщо правильно ви все зробите. Якщо я буду бачити по своєму, ну, ви там поставили і все. Я тут буду робити ще до того, що ви там поставили, я тут буду робити. Якщо я буду бачити, що це, я скажу, що дівчата, в кого там яблуко отаке, отаке, старайтесь поміняти, або щось по-другому я вам, ну, щось друге я вам скажу. Поняли ви? Напрягає мошка, ну не ставимо. Не напрягає. Щас, підождіть, я потеряла. Пізніше, ніж на третій, на тридцять третій день. Та ні, воно це ритуал, понімаєте, тут такого немає. Пізніше, раніше, там, воно от є от скільки днів. Тому що кожен день, там, кожна неділя робиться своє. В один день я свічку палю, в другий день там я воду, в третій день я сіль роблю, в четвертий. Ну пойміть, це ритуал. Це не того, що там один так, а другий там з отпуска тільки приїжджає, а четвертий другий раз поставите. Другий раз поставите, не мор-, не заморачуйтеся, поставите. Тут, тут должно воно, ну, тут, знаєш, як сказати, це не нами придумано. Це якщо брати оці ритуали, оце, оце, що ми балакаємо зараз, зачистку дому, зачистку цього всього, це як з покоління в покоління. Це не мною придумано. Це мені розказано перед, ну, дали мені таке. Якщо правильно робити, воно дієве. Воно доволі дієве. Хто не поняв, слухають спочатку і до тих пір, поки не поймуть. Хто це написав, я вас люблю. Не, не того, що там слухають, хай, а просто, а просто молодці. Без такого б не було, понімаєте, було б дуже скучно. Хто не поняв, слухає спочатку до тих пір, поки не поймуть. Молодці. Да, запалюйте свічку там, де ви ставите. Все робиться в одній комнаті. Там, де ви поставили, там ви палите свічку, е, там вона стоїть у вас. Ви можете насипати свічку, взяти крупи. Саме проще насипати якоїсь крупи, там щось, і поставити туди ту свічку. Якось там це зробіть. І хай вона так і стоїть. Попалили три дні, і хай вона, тому що в кінці теж ми три дня її палимо. І хай вона стоїть десь там на шкафчику, на, десь, щоб вона не мішала.
В яку, де ставимо, та- в якому підсвічнику це має значення? Ну, у мене не підсвічник. Я набираю крупу і ставлю туди свічку. Примерно. Або соль, або крупу, ну, лучше для мене крупа. Перлова крупа, якась крупа така, пшенична крупа. От насипали, поставили, хай вона стоїть. Ну, тут ви пишете за помощь. Прошу вас. Можна, а чого не можна? Можна ставити в одноразові пластикові стаканчики. Ну, для мене лучше стекляні. Понімаєте, це на одноразові там о, тарілочки, я вам казала, що ложіть чесник, яблуко і туди стаканчик. А чого у вас немає стекляних? От, примерно, всі будуть ставити в стекляних. От пойміть одне, я ніколи не буду ставити в пластикові. У вас лучше буде так, як у мене. Якщо ви вже будете ставити, якщо я кажу примерно пластикову тарілочку, я теж візьму цей раз, так як я вам сказала, візьму на чотири угла пластикові тарілочки. І поставлю, ну, в одноразові ці тарілочки. В стаканчиках в мене буде стекляних. Тобто постарайтеся знайти стекляне щось і туди по чуть-чуть солі поставити. В скляному підсвічнику. Та ставте, запалюйте в скляному, ну, я вам кажу теж, от ви пойміть, ви от, <laughs> як сказати, от ті люди, які приїжджають і беруться з моїх рук, вони, ну, вони знають, я, я їм кажу, я вам це кажу, що так як у мене, так должно бути у вас. Не того, що я сама умна, сама красива, сама там розумна, а того, що, понімаєте, ви поставили, ви три дня свічку попалили і ви забули, все. Мошка, я думаю, вас не з'їсть, нічого вам там такого не буде. Тобто ви будете дивитися, ну все. Все остальне, считай, кожен день, там є мало днів, в які я нічого не робитиму. А я робитиму. Тобто воно не те, що ви поставили, яблуко гніє, все, на цьому трендець. Ви без мене можете порозрізати яблуко, поставити, воно згніє, викинули все. Ні, я тут буду робити. І хорошо те, що у вас, в мене в стеклі, у вас в стеклі. В мене оця одноразова буде тарілочка там, де у вас вона одноразова. Ну, тобто все так, як у мене. В мене свічка в крупі буде стояти, тому що, ну, тому що так я, я завжди так роблю. Крупи насипала, свічку поставила, і вона горить. Потім викинула, десь птички склювали ту крупу, крупу десь під дерево, не в дворі, за двором, десь там пішли гуляти, чи поїхали гуляти, висипали, там з'їдять таракани, чи з'їдять птички, неважно.
І вас так хорошо буде. Ну, то есть і і для вас це. Потім в кінці все це треба буде його десь діти. Я вам розкажу, де його діти. Ну, хорошо, якщо ми візьмемо крупу, разом викинемо. Хорошо, якщо ми візьмемо свічку, а туди оте зробимо. Там оці тарілочки одноразові, ми їх візьмемо, соберемо з чотирьох углів і отак разом зробимо. Потім ви будете питати, а куди мені оту тарілку, а куди мені оту свічку, а куди мені. Якщо так, як у мене, я вам розкажу. Це без обіди, не треба думати, що я тут хочу когось обідити, ума розуму навчити. Я хочу вам, щоб ви правильно зробили. Якщо ви вже ставите, це ж не те, що гроші, висилайте мені гроші, а зараз будемо. Нічого не треба, абсолютно не треба. Я хочу, щоб у вас воно зробилось так, як должно було зробитися. Це не чистка людини, тобто не путайте. Те, що ви там йдете до мене на чистки людину, ви самі себе не почистите ніколи. Абсолютно. І я не думаю, що там чоловік може почистити жінку, а жінка чоловіка. Знала людина, яка почистить вас і поставить хороший захист. Це не те, це приміщення, це там, де ми є, це там, де, ну, там, де, там, де ми є. Щоб ви це не путали. Тут військових. Ну, вроді все. Це я що хотіла вам сказати, просто, ну, ще раз об'яснити, щоб не в кінці ритуалу, а щоб, е, ну, щоб ви осознано, більш осознано все це робили. Пояснюючи, чого так, а не так. Того, що якщо ми робимо разом, ми робимо разом. Для кожного окремо це я можу, е, примерно, от я зробимо ми цей ритуал, а потім я буду так само, як свічка, мотанка, так само буде в мене от той часник з булавками, готове все буде. Яблуко туди положу, два яблука, по... ну, тобто, щоб від мене ви получали цілий ритуал цього чистки дому. Це потім буде. Зараз ми всі ставимо дружно, ніхто нічого нікому. Тобто хочемо, ми ставимо. А потім, якщо захочете ви, ну от буде так. І все. А зараз робіть, робіть, е, ну от я, мій совет вам, дружеский, що робіть так, як я роблю, так, як я вам кажу. Більш вероятно, що ефект буде, ну, лучший у вас. Що ще хотіла сказати? На тому каналі казала, на цьому каналі скажу. Вже наказала скільки, що. От я вам хочу сказати, знаєте, по моїй практиці, я і там казала на каналі, вам мені хочеться, ви більш тут, ну, більш тут ми як, про домашнє, про своє балакаємо, не про політику. І про політику, і про тварі тих, це все, це все наша життя, як ти не будеш балакати. І не хочеш, блядь, балакати за них, ну, все одно це наше життя.
От що я вам хочу сказати по своїй практиці, опять же, це карти, оці всі чари, мари, оці всі ритуали. Понімаєте, от, от, от так, як я бачу, от там, де сильна жінка, там кріпка сім'я. От мені хочеться вас питати, чи ви це, під- ну, ви так думаєте, чи ні? І хочеться, нап- ну, щоб ви трошки написали, чого так, якщо ви так думаєте, чи якщо ви так не думаєте, то, ну, чого ви не, так не думаєте? От де є сильна жінка, от там в основному кріпка сім'я. Дуже мало я знаю таких, от даже, ну, даже, даже по практиці своїй, щоб там, де сильна жінка, нікого ми не беремо во внимання, абсолютно. Це в общем, в общем, так як в общем ритуал, не треба зразу приміняти оти, ото там, оте, оте, оте. Я не одна в цьому світі. І сім'я в мене не одна, багато сімей, багато всякого разного. Ну, чогось так. А ну напишіть ви. Просто напишіть мені, як ви думаєте. Як ваше, якщо ви думаєте так, то чого так може бути? А якщо не так, то чого не так? Мені інтересно, навіть не хочу цю тему розвивати. Потім зніму відео, я розкажу, як я це понімаю. А ви хочете зразу, щоб ви написали, як ви думаєте і як ви, як ви, як ви вважаєте, вважаєте, як. Зрозуміли? Зараз розклади. За дванадцять часів і ночі сьогодні проснулась, думаю, боженька, дай мені оце три дня розкладів, а воно жарко, а воно ще світ виключають. Каже чоловік, що включу генератор, хай хоч вентилятор дує. Кажу, та ні, нехай, вроде будуть не так виключати. Ну, зараз графік є. Воно, мабуть, вже і у вас, і в нас є графік. Вчора син мені скинув, телеграм, мабуть. Я тепер вже бачимо, коли виключатимуть. Кажу, може, якось обійдемося, не хочеться той генератор, щоб деренчав на весь двір. В общем, все як у всіх, як у вас, так і у нас. Якось живемо, якось молимося, якось кріпимося, якось ці іспитання треба проходити. Понімаєте, і проходити, щоб ми не дурніші стали, не тупіші, а трошки розумніші, перестали боятися. Знаєте, неправильно. Живеш, боїшся, і вже в года такі, що хто зна, коли, скільки, кому як, і, і, і вмираєш, боїшся. Живіть всі по сто год і побільше, тільки цього вам бажаю. Ну, не треба боятися і, і, і. Якщо не ми, то хто? Якщо не ми, то хто? Понимаєте? Якщо не ми це понімати почнемо і якось, то хто?
Все це, все це последствия, чи як вам сказати, все це брехня, все це воровство, все оце, все оце. Те, що люди йдуть, кричать, там за груди б'ють, патріоти такі за Україну, за вла... за людей, за все, а потім, а потім ви понімаєте самі без мене, навіть не треба вам розказувати, що проїсходить потім. І воно з года в год, з года в год, от все воно так тянеться, ми віримо, або робимо вид, що, що віримо, або хочеться нам вірити. І от фінал, як фінал. Це навіть брати не те, що то розклад на отому каналі, а брати особистий розклад. Роби, і все оце Україну можна, ну як сказати, можна на сім'ю якусь там при, при, придуману, примерно, прикласти. І як буде, якщо брехня, воровство один в одного ворує, все, як та сім'я буде жити. Так само і Україна. Як вона може жити? Отак і живемо. Отак і живемо. Печально, досадно. Ну, ну це наша реальність. Хто не так думає, напишіть, що не так, не треба писати отам мені, блін, оце коментарі, хтось купив, якщо ти понімаєш чи не понімаєш. Ви понімаєте те, що ви понімаєте. Я понімаю те, що я понімаю, і те, що мені карти показують. Так що всі дорослі люди. Це не балакайте ви з дівчинкою, якій там двадцять років, що я там ніфіга взагалі в цій житті не понімаю. Понімаю, тому що з дядями, з тьотями спілкуюся такими, що... Так що понімаємо, щось понімаємо. А що не, не, не допонімаємо, я рот не відкрию на те. Чого не допонімаю, чого карта не показує, а я начну. Якщо я так читаю карти, значить я їх так читаю. І це моє право. І це йде через мене. Якщо кажете, що ворують, значить кажете, що ворують. І за Росію мені навіть не інтересно, чи там ворують, чи не ворують. Хай би її всю розворували, або хай би... Не знаю я, що там. Мені інтересно там, де я живу. Там, де мої діти, там, де мої внуки. І там, де ви знаходитесь. То спецслужби якісь там, чи щось там, чи ти не... Не треба втіхаря там царапать коментар. Зробили канал, вийшли і розказуйте на весь відкрито, просто беріть відкрито і кажіть. Все. Робіть хоча б те, що я роблю. Так, все, все об'яснила, все, більш не буду на цю тему балакати. Буду балакати тоді, коли мені треба буде вам щось сказати. Вертаємося в вчорашнє відео, дивимося відео, там все розказано, куди ставити, як ставити, коли ставити. Якщо мені треба буде щось сказати вам там по цьому поводу відео, значить я буду вам казати відео. Якщо мені нічого не треба казати, я цю тему не буду кожен раз в кожному відео прокручувати чистка дома, чистка дома.
Все, ви вер- вертаєтесь, дивитесь, то вам хтось написав, що пер- назад і дивимося, поки поки не поймемо. І все. Так що, так що такі діла. Обіжаєтесь, не обіжаєтеся, як ви вважаєте, так ви вважаєте. Ну, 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 трошки думати треба. Все, давайте, пока.